Друзі, усім привіт! З вами Неля. Сьогодні у нас третє грудня і записуємо третій візеруночок із Alize Puffy Fine. Отже, ми з вами в'яжемо квадрати розміром двадцять петель на сімнадцять рядів. Це у нас буде такий рівний квадрат. І для цього сюжету я обрала такий візеруночок. В перший ряд в'яжемо резиночку три на три. Отже, вираховуємо двадцять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім за, за мінусом однієї. Так, і пров'язуємо три лицьові, три виворітні. Тобто, коли нитка перед полотном. Ну і так, три лицьові, три виворітні, лицьові, виворітні. Третій день і резиночка три на три. Гарно. Так, зробили перший ряд, резиночка три на три, кладемо, вирівнюємо. Вирівнювання е, неважливе як для ниточок, бо ми вже порахували, все поміряли, що має бути саме сімнадцять рядів. То якби ми ще вимірювали, тоді треба протягувати петлі, щоб бачити всю довжину. Але коли я ось так вирівнюю в'язання, то я бачу, чи я не протягнула першу ниточку як полотно, <laughs> яка є полотном, не протягнула її як робочу нитку, чи я не додала петель і таке інше. Бо перший ряд, він самий складний. Другий ряд у нас такий самий, як перший, де була лицьова лицьова, де виворітня виворітня. Другий ряд повторює перший повністю. Тут у нас перші петлі, дві петлі будуть лише лицьові, бо у нас двадцять петель за основу. Раз, два.
Три. Зв'язали два ряди. Ось у нас тут звичайна резинка три на три, два ряди. Далі ми зміщуємо на одну петлю. Зараз я все вирівнюю і продемонструю, як це легонько робиться. Отже, ось ці петлі зміщуємо на одну петлю. Тож, тут у нас дві лицьові, одна виворітня, друга, третя. Далі, там, де остання виворітня, пров'язуємо лицьову, три лицьові. Тобто резиночка три на три зберігається, але ми її зміщуємо на одну петлю. Отже, дві лицьові на початку, третя, там, де була лицьова, виворітня. Майте на увазі, в який бік ви змістите, в той бік і похилиться увесь ваш візерунок. Як, в яку сторону вам треба, в ту і можете нахиляти криву. Це ж не принципово. Це має бути не принципово. Але потім увесь візерунок маєте рухати в один бік. Ось ми трошечки змістили наш візерунок. Ось так краще видно. Далі рухаємося так само другий, наступний ряд, четвертий, такий самий, як і третій. Де була лицьова, лицьова, де виворітня, виворітня. І тут у нас лишається дві лицьові. Бо, нагадую, у нас не ділиться на три. Так, отже, ви вже можете бачити, як рухається праворуч візерунок. Ось, навскоси, ось так. Отже, наш рапорт такий: шість петель і чотири ряди. Просто щоб зафіксувати, як воно рухається в ліву сторону. Ось шість петель і чотири ряди. Ви можете цей малюнок планувати в цьому розрізі. Далі все буде лише повторюватися. Ось ми дов'язали тут другий ряд, наступний ряд, <laughs> другий ряд резиночки три на три. Тобто по два ряди резиночка і зміщується на одну петлю праворуч у моєму варіанті. Можете спробувати змістити ліворуч, і тоді ваші полосочки будуть е, йти в інший бік, ліворуч будуть йти. В нашому випадку зміщуємо ще на одну петлю, тобто одна лицьова, три виворітні.
Раз, йой, бігає, два, три. Далі три лицеві. Повторюємо цю процедуру до кінця ряду, а потім наступний ряд буде точним повторенням попереднього, потім знову зміщення. Тобто непарні ряди зміщення на одну петлю, парні ряди просто повторюють попередній без зміщення. Так, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Не можна мені балакать, поки в'яжу. Раз, два, три. Друзі, ось такий візеруночок у нас сьогодні вийшов. На цьому майстер-клас завершено. Чекаємо разом Різдва. Сьогодні третій день адвент-календаря. Запрошую на наступні серії. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!